П'ятниця, кінець робочого тижня, останній день, точніше, робочого тижня. Працюємо для вас, збираємо техніку. Вчора отримали нові надходження, є нові тракторці, дуже хороші, надійні, класні тракторці. Отримали ваші улюблені оріончики, зелені джадішки. Зараз ми вам все покажемо. Хлопці якраз працюють над зборочкою даного тракторця, тому в кого є бажання, можливість придбати такого класного трактора, тому ласкаво запрошуємо до Міні-Агро Рівне. Підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нами. Телефончики є в шапці профілю ось. Тому телефонуйте, ми будемо раді вас бачити. Ось. Компанія Міні-Агро. Ми знаходимося в місті Рівне по вулиці Київській, дев'яносто два Ж. За обласною лікарнею наступна зупиночка. Ось навпроти нас автосалони, там от продають мотоцикли, автомобілі. Працюємо ми щодня з дев'ятої до шостої, в суботу працюємо до чотирнадцятої, в неділю вихідний, але майданчик відкритий. Тому приїжджайте, раді будемо вас бачити. Маємо багато техніки, маємо і БУ Японію, до речі, дуже класна Кубота, шістдесят п'яточка є в нас, і Ісекі Т М п'ятнадцять в ідеальному стані, класний тракторець, надійний, потужний, на п'ятнадцять кінських сил, з трьохциліндровим дизельним двигуном, з гідропідсилювачем, з триста сорок п'ять мотогодин напрацювання, дуже класний стан е, трактора. Отримали вчора такого класного Ловола чотириста п'ятдесят четвертого. До речі, дуже гарна ціна на трактор і дуже-дуже класнючий тракторець. <clears throat> Ось гляньте, який він гарний. Трактор ось Ловол. Дивіться, який він гарненький цей тракторець. Рівна підлога, підвісні педалі, реверс, дводискове щеплення, зручна герметична кабіна, тому що вона йде зібрана з заводу. п'ятдесятисильне шасі на сорок п'яточку, чотирьохциліндровий двигун, прекрасна робота, дуже гарна ціна. Передні противаги теж є, просто вчора тільки отримали. Є Ловол у нас, є прошечка Ловол з синхронною коробкою передач з кондиціонером. Дуже гарні ціни зараз на техніку. Трішечки ціни попадали, дещо лишилося на тому же рівні, тому тракторці є в наявності. Ось. Є Ловол з примусовою навісочкою. Ще поки що є один в наявності, ось з кондиціонером та примусовою навісочкою. Дуже, дуже цікавий варіант, тому що давно чекали, просили з примусовим вижимом. Привезли для вас, є такий трактор. І є звичайний Ловол п'ятдесят без кондиціонера, але класнючий надійний тракторець. Ось, вон, автопарк у нас шалений. Жигуль, цей Жигуль такий так льотає, як на світі, льотає Жигулем, як на зльотно йде.
Маємо практично весь модельний ряд тракторців SHIFENG, починаючи від двісті сорокового, закінчуючи чотириста четвертим. Раніше були п'ятсот четверті SHIFENG, теж класнючі були трактора, але зараз їх наразі поки що немає. SHIFENG двісті сорок чотири целька, дуже гарна ціна, класний надійний тракторець з примусовою гідравлікою. Чітко, надійно, гарно працює. Ось тракторець з надійним двигуном. Є Оріон ер де, отримали Оріон джей ді. Зараз я вам покажу, тому що хлопці якраз поставили на зборку, тому що у нас є замовлення по ньому. Ще один тракторець поки що вільний. Тому, якщо цікавить Оріон джей ді зелений динозаврик, є в наявності в Міні-Агро Рівне. Доставочка безкоштовна по Україні. Ще отримали ми Донфенга люксового, звичайного, на широкій резині. О, дивіться, донфенговські, як вони приходять, донфенги. Класний, гарненький тракторець. Приїхали донфенги. Що ми там побачимо? А ми там нічого такого не побачимо, тому що він весь в целофані, запакований. <clears throat> Є в наявності такий класний трактор. Хто хотів Донфенга люксового, вже є в Міні-Агро Рівне. Теж приїхали булати Ельки ще. Додатково це бюджетний тракторець в районі до шести тисяч доларів, але непоганий по якості трактор. КМовський двигун, бокова коробка передач. Ось Оріон джей ді п'ятсот четвертий. Працюємо, збираємо. Жовті красиві диски. Ось примусова гідравліка. Стоять от крила їхні, задні колеса з противагами. Радіатори стоять окремо. Ну, так китайці комплектують комплектно, щоб він був більше заходило у фуру, в контейнер. Така панелечка.
Тільки хіти.
Така панелечка. Бокова коробка, плюс є реверс, є понижені, понижені, передні мости дуже сильні, бомбезні. Дуже гарний капот, зелений, бачите? Гарний такий капот, зелений, красивий. Ось передні колеса. Колеса передні, якщо я не помиляюсь, на двадцять. <clears throat> Тому, хто чекав, хотів зеленого динозаврика від Міні-Агро, Оріон джей ді зелений в наявності, вартість вісім триста. вісім триста для п'ятдесяточки це дуже-дуже-дуже солодка, смачнюча ціна. Тому приїжджайте та купуйте. Маємо ще Оріони сороковки серії ер де. Це дешевша версія техніки. Е, ось. Тому є в наявності в Міні-Агро Соліси. Мої улюблені, ваші улюблені Соліси. Да, трактор не є дешевим, але трактор є дуже крутим. І дуже якісним, і дуже надійним. Дивіться, які вони класні ці Соліси. сто п'ять, сімдесят п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят без кабіни. Є з дугою безпеки двадцять шостий, є. Тюкопрес, до речі, привезли. Приїхав тюкопрес. Класна теж штука. Хто хотів, є в наявності в Міні-Агро. Будете тюкувати сіно, солому.
Тому, кого цікавить, телефонуйте, пишіть, заходьте. На майданчику достатній вибір техніки, БУ, не БУ, Китай, Корея. Корея була, нема. Китай, Японія та Індія. Все є в наявності. Оріони. Ось ловоли, до речі, є. Дуже класні. Ловол тридцять п'ять з реверсом, вообще це топчик. Дуже надійний, класний тракторець. Ціна дуже солодка, смачнюча. Ось, бачите, який гарненький тракторець. От в Ловола, на жаль, не можна ніяк замовити, щоб була рівна підлога. Коробка, звісно, працює м'яко, гарно переключається, гарно працює, але єдина проблема, що от нерівна підлога. І ніяк не можемо домовитися з китайцями, тому що це великі заводи. Донфенг дуже довго е, ішов на те, ми замовили з рівною підлогою. G, це серія джі два. Це теж були довгі напрацювання, це довгі, довгі роки роботи, переписок, спілкування. Це було складно, тому що з великими, величезними заводами дуже складно працювати, дуже складно домовлятися. Так само міняти колір в заводських тракторах, там типу Донфенгів, Оловолів, Джин. В таких великих заводів кольора міняти дуже складно теж, тому що це йде величезне виробництво і вони роблять його стандартним. <clears throat> Тому донфенги можуть бути або сині, або червоні. Якщо червоні, то це йшли на ринок Росії і чомусь опинилися у нас. Тобто кацапи замовляють червоний донфенг. Ну, не дивно, чому саме кацапи червоний, тому що руки в крові, то відповідно червоний колір техніки. Але ми замовляємо синій колір. Ось, тому з кольорами Донфенга складно гратися. Якщо ви будете бачити червоний Донфенг, то це е, Донфенг, який мав іти на кацапію. Ось. Так само і з Ловолом. З Ловолами складно, вони були сорок п'ятки, по-моєму, були е, такого оранжевого коралового кольору і були ніби двадцять четвірки такого коралового кольору. Це було якось там раз ми їх змогли замовити. Зазвичай завжди тільки йдуть в синьому кольорі. Ось, складно з ними працювати, з великими заводами складно. Але трактор дійсно вартий уваги. Дуже надійний трактор, чотири циліндри, повний привід. Ну, дуже класні трактора Ловоли. Заводи великі, вони роблять крутезну техніку. Тому, якщо хочете собі якісну надійну техніку, то вибирайте щось заводське. Донфенг, Ловол, Джинма, Шифенг. Надійні, потужні, класні трактори заводського виробництва. Ось. Друзі, дуже рада була, що ви за нами слідкуєте, що ви підписані на наші канали, тому слідкуйте і подалі за нашими новинками. Можливо, ще будуть якісь і знижечки, і подаруночки для кожного з вас. Тому заїжджайте в Міні-Агро Рівне за вибором найкращого помічника для себе.
Підписуйтесь на наші канали, тому чекаємо вас за адресою місто Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. Телефонуйте, приїжджайте. Особистий тест-драйв набагато цікавіший і набагато крутіший, ніж приїхати і просто отримати техніку. Але якщо у вас немає можливості приїхати, протестувати особисто, можемо на відео вам його протестувати, привезти і вже відповідно вдома розрахуєтесь. Розрахунок тільки вдома. На подвір'ї тракторець у вас, тоді ви розраховуєтесь за трактор. Всім хорошого дня, гарних вихідних. До зустрічі на наших каналах.